Всім привіт! Привіт, моя дорога Україно! Ось під такі звуки, власне, я думаю, кожен з нас йде на роботу, повертається з роботи, вночі спить, просинається під такі звуки, тому закликаю вас триматися, не опускати руки і допомагати. Допомагати кожний, хто чим може. Ну а на цих кадрах ви бачите літню кухню моєї подруги, яка, на превеликий жаль, вигоріла. Вигоріла вщент, звичайно, коробка залишається нормальною, придатною до життя. Проте крівля все потрібно замінити і, власне кажучи, ну, там двері, вікна, як видно, все обгоріло. Зсередини також потрібен капітальний ремонт, в тому числі і проводка. Власне, проводка і стала причиною загорання. Тому будьте, будь ласка, обережні, якщо в вашому будинку є діти, якщо є особи, які не зовсім можуть керуватися своїми діями і усвідомлювати їх значення, ви повинні бути в мільйон разів пильнішими. Ну і взагалі пам'ятаємо про звичайні, самі всім відомі правила безпеки. От, тому, слава Богу, всі залишились живі, це головне. А то все решта, як то кажуть, було, є і буде. Ти весь хлам. Ось крівля вже верх цей обгорівший знятий і готують уже, власне, до нового даху.
Зараз буду готувати курочку домашню. У нас було на вигодівлі, мабуть, десятків зо три ось таких курей-бройлерів. І зараз вже, ну як скажемо, готуємо тушки потихеньку, їх ліквідуємо, складаю в морозильну камеру. Сьогодні буду маринувати курочку. Звичайно ж, це сіль, звичайно ж, це зараз тут ось, до речі, корзинка, яку я вам нещодавно показувала, наші спеції. І ось таку ще ми купили. Іріс марка, приправа до курки гриль. Спробуємо ще цю. Так, обов'язково візьму яблучка. Я люблю, вибрала просто ті, які в нас в наявності є. Натираю їх на терки і все це перемішую. Воно тоді додає таку, знаєте, трішечки і кислинку, і такий приємніший аромат. Ну, словом, я практикую. Звичайно, яблука пасують дуже добре до качки. Ну що, приступаємо, маринуємо і в духовку. А, ще ж купила фольгу алюмінієву. Думала, що брати рукав, але ось, зрештою, взяла фольгу. З фольгою також буде смачно.
Ось така у нас курочка вийшла, хрустка шкоринка, всередині таке соковите м'ясце. Сідаємо обідати, зробила салатик з капусточки, оселедчик і таке там все <laughs> потрошку. Тому всім смачного, хто зараз обідає.
Хочу вам розказати про ось ці цукерочки від марки Домінік. Тут є мигдаль і тут є фундук. Здається, ось ця мигдаль, а це фундук. Ось так ось вони виглядають. Мигдаль більш кругленький, а фундук такий ось більш продовгуватий. Тому вони, звичайно, дуже дорого коштують, але за рахунок того, що вони легесенькі, то їх, в принципі, ну, чимало виходить. Ну, якщо ви не пробували, це дуже смачно. Рекомендую.
Зараз маю завдання ось на оцю щілину між мойкою і тумбою наклеїти. Ось я вам в попередньому влозі показувала, що ми купили ось таку плівку самоклеючу. Тут легко можна відрізати рівненько. Ось, і ми отак заклеюємо. Раніше в нас стояла така перемичка, але я її не знайшла, тому коли ми, ну, в принципі, в нас в практиці було таке, що ми використовували саме ось цю плівку. Ось. Не захотіла брати під колір меблів, не знаю, так мені чогось захотілося цієї рябенької. З метою, щоб туди не затікала вода, щоб туди нічого не падало, ми все промили, вимили, одвигали шкафи і от зараз заклею. Нам везуть зерно на пай. Ось тако в мішечках скинуть і все, будемо вигодовувати наше хозяйство. Покажу вам зразу наші покупки. Взяли ось такі макаронні вироби. Тут 5 кілограм, 130 гривень. Беремо, вони непогані. І також на, ну це, щоб ви розуміли, це все на базі ми беремо. Вінницька олія ось така, також 5 літрів, 300 гривень коштує. Далі, тут у нас дещо за АТБ. Зараз по акції йдуть такі шоколадки Millennium пористий, 16 з копійками. Взяли моркву по-корейськи, улюблений свій чайок.
Взяла з ароматом лимону і з малинкою. Далі, подивіться, що взяла. Там по дуже гарній ціні ось такі від Aroma Inter олійки. Це взяла ось грошовий магніт. Прикольний, до речі, запах. І ось взяла такий ще з лимоном. Також у нас є вдома лаванда. І, власне, як ми використовуємо. У нас бачок для збору сміття, коли ми пилососом по кімнаті проходимо, він туди наливається водичка. І ось ми туди капаємо цю водичку. І коли прибираєш, аромат стоїть на всю хату. Це дуже прикольно, тому якщо у вас також є такий водний бак <laughs> в пилососі, то обов'язково користуйтеся таким лайфхаком, реально прикольний аромат в домі стоїть. Так, далі взяли кетчуп, 20 гривень, всі там кетчупи. І набрала ще ось такого дріб'язку, лимонна кислота, цукор ванільний взяла. Так, і ще десь у мене там є батончик ось такий Міланка собі взяла. Є також розпушувач тіста. Ось такий ванілінчик. Ванілін по гривні 30, здається. Ні, ванілін 5 гривень, а ці цукор ванільний гривня 30. І ось подивіться, які щоденники. Щоденник 22,90, здається. Самий такий звичайний, але дуже хороша ціна. Чому б і ні? Взяли такий. І також взяла ось такий зошит. Подивіться, яка красота. Там ще мені один сподобався, але ми не знаємо, як там воно, що в нас з навчанням буде. Покажу вам чек. Так, чек ось такий. І ще тут взяли смачненького. Взяли ось таку рибну ковбаску. Також взяли ось такий хек. І взяли трішечки мойви. Зараз будемо їсти. Все, отакі у нас покупки. Сьогодні у нас 1 вересня і ми вирішили спекти бісквітики. Я ось спекла такий кругленький. Це буде у мене тортик з желе. Зверху желе, середину, ну, покладу ще сюди сливки. Ось, і мама зробила отакий ось великий, якраз на нашу сім'ю.
Не можна видно.
Так, ось такий у мене вийшов тортик желейний. Тут виложила сливку. І ось вийшла. А такі ось ці крапочки, це трошечки не розчинилося із желе, я не знаю, чому так, але мені здається, що воно додає якогось особливого шарму, такої космічності, наче якесь зоряне небо. Тому, Марк, будемо зараз куштувати.
І ось так тортик виглядає в розрізі. Прослойку я завжди роблю з домашнього сиру, сметани, масла, додаю туди цукор і ванільний цукор. Таку збиваю, блендерую, просочую, пропитую ось желе таким розбавленим. Ну, не знаю, Мілана дуже любить цей тортик, тому прошу, Мілана, це вам. Зі святом вас, дівчатка, це Лєрі, це Мілані і тобі також. А ось, до речі, покажу вам ті, що мама робила коржі. Вони такі, не, може, такі на вигляд не сильно там заморочливі, але це дуже смачно. Тут іде згущене молоко варене і пропитку мама робить. Ну, смакота, неймовірно. Тому ось такі у нас торти. А, до речі, ще й сьогодні, ось вам покажу, нам <laughs> також принесли, заходили в гості і принесли ось такий ще тортик куплений.
Да, кукуруза ні к селу, ні к городу. Не буде цей год на кукурузу врожаю. Ти бачиш, яка погана кукуруза.
Ну що, прогнози стосовно кукурудзи ви почули, а ми їдемо до маминої знайомої, вона живе в сусідньому селі. І так мені сподобалась ось ця її клумбочка біля кринички, так якось все гармонічно вписалося і дуже сподобались ось ці малесенькі розочки. Вони такі малесенькі, я вам просто передати не можу. От вони навіть якось на камері виглядають більше, ніж вони насправді є вживу. Я взагалі люблю от в когось походити, по дворі, подивитись на господарство. Дуже люблю. До речі, звернула увагу на ось таку айстру. Цікаве забарвлення, камера його не передає повною мірою. Ось, але айстри – це така прикраса осені, як для мене. Ще заглянули ми у погреб. Подивіться на цей погреб, він такого старого зразка, малесенький такий, ніби пещерка якась. Тут ось так все зроблено, прям дуже мені було цікаво тут походити. Ось такі невеличкі полички для консервації, і прямо по центру вона розміщує картоплю потім. Єдине, що потрібно дуже нахиляти голову, тому що він низенький і можна сильно вдаритися головою. Так, що ще у нас тут? У нас завантажили ми цілий багажник кавунів. Знову ж таки, це мамина подруга, вона виростила у себе на городі. Вони, ось, бачите, різного формату. І також вона нам дала отакий от сорт картопельки продовгуватої, по-моєму, називається гранада, якщо я не помиляюся.
Кавуни, до речі, були і солодкі, і не дуже, але ми так посмакували.
Як виростеш, купиш мені кросовки? Ні. То що я...
Таке аж рипить.
Хорошо, куплю.
<laughs> А я думала, буду боса ходити, як не купиш. Купиш?
Добрий кавунчик.
<laughs> Що каже, куплю?
Бо ти мені не оставила, мама.
Коротше, в нас такий кавунний перекус буде. Нам. У нас тут грандіозний розпродаж. Ми відкрили магазинчик свій в OLX і продаємо наші товари. Ось сьогодні на відправку у нас іде Єлізаветка з переноскою, з сумочкою, з комплектом одягу. Все он так он упаковано, випране, попрасоване. Ось приготувала вже коробочку. Зараз зроблю кілька пшиків. Ну так, я люблю, знаєте, щоб <laughs> пахло, щоб... Хоча все у нас випране, але однак, поки вона дійде, буде такий приємний аромат <clears throat> шлейфить. Далі залишу посилання на нашу сторіночку в OLX, тому заходьте, дивіться, там дуже багато, ну як дуже багато, там я викладаю тільки самий якісний одяг дитячий, ось, тут, приміром, такий регланчик, він кілька разів одягнений. Далі ось така класна з шкір замінника куртка. Дуже стильна для дівчинки, мабуть, на зріст 134 підійде. Ось також продаю свій кардиганчик, такий він дуже класний. Ну, в принципі, в доброму досить стані. Ось, тому заходьте, також ось шапулька Маркушина із шарфиком з таким. Ну і треба утеплятися, так як дуже похолодало. Міланкині кигурумі, теплі піжамки, це все випране. Розміщаю на сайт і через OLX доставку буду все продавати. Також кладу невеличку листівочку сюди і запечатуємо. Сьогодні по плану у нас будуть баклажанчики. Мама вибрала, подивіться, в нас такого врожаю, чесно кажучи, ще не було. Білі, які хочеш. Ось тому будемо закривати баклажани і, мабуть, лечо. Лечо з перчиком. Це мамин такий записничок кулінарний. Подивіться, вже такий <laughs> в п'ятнах, але зараз сюди перенесу рецепт лечо. І на цьому ми будемо з вами закінчувати відео. Дякую вам, що були зі мною. Зустрінемось в наступному ролику. Всім до побачення!